Україна століттями мала доводити світові своє право на існування. Вічні сутички з супротивниками, ворогами та сусідами призвели до того, що Україна стала сильнішою. Тепер світ вірить у нашу силу. Тепер ми точно переможемо. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Коли ворог прийшов на поріг нашого дому, справжні патріоти стали на захист України. Але, на жаль, багато з них поклали на жертовний вівтар війни своє життя. Тож сьогодні Кременчук прощався з військовослужбовцем Геннадієм Ганжею. Вічна слава герою, вічна пам'ять.
Додому на щиті повернувся ще один герой. Мужньо боронячи східні рубежі батьківщини, 18 грудня 2023 року під час виконання бойового завдання по захисту України на Донеччині загинув рядовий Геннадій Ганжа.
Рядовий Ганжа Геннадій Михайлович, 1972 року народження. Народився і проживав у місті Кременчук. Призваний на військову службу під час мобілізації 1 березня 2023 року. Займав посаду номер обслуги механізованого відділення. Загинув 18 грудня, виконуючи бойове завдання по захисту України.
У цивільному житті Геннадій тривалий час працював на підприємстві «Кредмаш» у механічному цеху номер 4. Тож серед тих, хто прийшов провести воїна в останню путь, були і його колеги. Наш колектив завжди пам'ятатиме Геннадія як добру, чуйну та щиру людину. Він любив життя, любив своїх племінників та матусю, пригадує коліжанка полеглого героя Алла.
Відданий колективу, ніколи ні в чому не відмовляв. Яку б йому роботу не пропонували, він завжди її виконував. Він дуже довгий час числився безвісті зниклим. Але ми вірили в колективі, що можливо, десь ранений, можливо, десь в полоні. Ну, як кажуть, чуда не сталося. Будемо його пам'ятати таким, як він був. Усміхненим, веселим.
У кривавих боях народжуються нові герої, люди, які сьогодні творять історію своїми вчинками, віддаючи своє життя за вільну, єдину, незалежну Україну. Тож ми маємо пам'ятати тих, хто заради щасливого майбутнього нашої батьківщини стояв на захисті наших цінностей, свободи та гідності. Вічна слава герою Геннадію Ганжі, вічна пам'ять. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Від зв'язку на передовій залежить комунікація між військовими, надійна робота безпілотників та навіть наведення на ворожу техніку й живі цілі. Як Кременчук допомагає ЗСУ завжди залишатися із надійним зв'язком, дізнаєтесь прямо зараз.
Ворог намагається зробити все, щоб пошкодити зв'язок та комунікацію між нашими бійцями на передовій, дезорієнтувати та позбавити можливості обміну інформацією. Тому важливо забезпечувати ЗСУ необхідним устаткуванням для безперебійного зв'язку. Кременчук докладає до цього всіх зусиль.
Сьогодні одному з підрозділів Сил оборони передаємо комунікаційне обладнання. Це старлінки третього покоління, це перша партія, яку ми закупили.
Так сталося, що в цьому підрозділі служить кременчужанин. І впевнений, що це допоможе хлопцям більш ефективно налагоджувати зв'язок, координувати свою роботу і якомога швидше вигнати окупантів з нашої землі.
Старлінки третього покоління мають вдосконалену технологію та додаткові функції, якщо порівнювати із попередніми моделями. Вони легкі, компактні, більш адаптовані до польових умов, тому наші воїни завжди залишатимуться на зв'язку. Чому сприятимуть і зарядні станції EcoFlow, які також користуються попитом серед військових.
Дуже дякую за допомогу. Завдяки вам ми дійсно будемо виконувати більш ефективно поставлені перед нами бойові завдання. Тому тільки разом ми можемо подолати ворога. Дякую.
Дякуємо вам за службу.
Чи не кожен військовий наголошує на тому, що дійсно тільки разом, об'єднавши зусилля, можна перемогти в цій війні. Слава нашим воїнам! Повертайтеся якомога скоріше. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Проєкт «Медіасфера» для молоді триває, а це значить, що його учасники продовжують здобувати нові знання та навички. Які заняття проходять наразі, дізнавались наші журналісти.
Кожен день проєкту «Медіасфера для молоді», що проходить у офісі молодіжного парламенту Кременчука, приносить нові знання та інсайди для учасників, які пізнають медіапростір.
Учасники проєкту «Медіасфера для молоді» займаються вже 2 тижні на проєкті. За ці 2 тижні до них завітали професійні журналісти нашого міста. Вони дізнались багато чого нового, цікавого.
Вчорашній день навчань був надзвичайно насиченим та цікавим. До хлопців та дівчат завітали справжні професіонали у сфері медіа. Перший блок занять провела Катерина, SMM-спеціалістка та фотографиня, яка розповіла про важливість візуального контенту і стратегії розвитку акаунтів у соціальних мережах. Потім професійний відеограф Олександр Трітинко поділився секретами зйомки та відеомонтажу.
Я думаю, що це дуже важливо, тому що якщо ти займаєшся будь-якою справою, чи це бізнес, чи ти хочеш бути блогером, інфлюенсером, будь-що, що ти робиш, якщо ти це нікому не показуєш, то ти просто не існуєш. То все, що ми дізнаємося з соціальних мереж, і це найпростіший інструмент заявити про себе.
Я дуже радий, що можу брати участь у таких проєктах, адже коли молодь розвивається, коли молодь хоче робити гарний контент, це чудово. Я сьогодні їм розповім, точніше відповім на їхні питання, які вони мені поставлять. Будемо говорити про операторство, під якими кутами знімати, як робити гарно і цікаво.
Ці знання є надзвичайно корисними для учасників, оскільки сучасний медіапростір вимагає не лише креативності, але й професійного підходу до створення контенту.
Мені дуже сподобалось, нам розповідали про основи монтажу, фішки, як правильно там монтувати, підбирати правильні кадри, музику, різні лайфхаки. Мені дуже-дуже сподобалось, тому що Я давно хотіла ознайомитися з цим, і я думаю, що ці всі навички мені точно знадобляться в подальшому.
Мені сьогодні дуже сподобалося, дуже інформативно, скажімо так, цікаво, багато нового. Для себе на замітку взяла деякі фішки.
Організаторами проєкту традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
День вчителя в Україні традиційно припадає на першу неділю жовтня. Тож сьогодні з нагоди цього свята вітали кременчуцьких освітян. Як все відбувалось, бачили наші журналісти.
Натхненні та працьовиті, бадьорі й творчі, вимогливі та часом суворі. Вчителі, наставники, які супроводжують нас від дитячого садка і майже до повноліття. Цієї неділі, 6 жовтня, вони відзначатимуть своє професійне свято – День працівників освіти. Із цієї нагоди у великій залі міської ради провели урочистий захід. Учителів, директорів ліцеїв, гімназій, дитсадків привітали зі святом, а найкращих відзначили грамотами.
Ми на своїх місцях, кожен на своєму фронті. І сьогодні освітянський фронт теж важливий, тому що це майбутнє. Це майбутнє ваших вихованців, ваших учнів, це майбутнє кременчужан, які довірили вам своїх дітей. І це майбутнє нашої країни. Тому ми з вами зараз повинні робити все для того, щоб утримати дітей в школах, в дитячих садочках. Максимально йти і вчитися офлайн, ремонтувати і збільшувати фонд захисних споруд.
До вітального слова долучився і директор департаменту освіти Геннадій Москалик, який наголосив, що бути вчителем – праця нелегка.
Кожен з вас, яку посаду він не займав, обов'язково в душі залишається вчителем, педагогом. Одна з складних професій, яка вимагає щоденного зосередження, щоденної витримки і разом з тим це і емоційне, і інтелектуальне напруження одночасно. Разом з тим ми в строю, ми працюємо, ми робимо свою справу, робимо її ефективно.
Зважаючи на щорічну кількість медалістів, переможців МАН та різних олімпіад, у Кременчуці освіта на високому рівні. І такі показники – це в першу чергу заслуга педагогів. Усіх, хто дає дітям знання в таких надскладних умовах. Тож вітаємо вас, дорогі освітяни, із професійним святом. Нехай усі ваші старання винагороджуються любов'ю та теплом учнів. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
В умовах війни та труднощів, з якими стикаються українці, волонтери благодійного фонду Сергія Радченка «Ми поряд» демонструють доброту сердець та підтримку тих, хто цього потребує найбільше. Про усі деталі сьогоднішньої видачі продуктових наборів дивіться далі.
Сьогодні у Кременчуці волонтери благодійного фонду боксера Сергія Радченка «Ми поряд» здійснили традиційну видачу продуктових наборів для містян та внутрішньо переміщених осіб.
У нас видача сумісно з благодійним фондом «Енеїда», який надав, в принципі, усю гуманітарну допомогу. Це продуктові набори, як завжди, крупи, мука, макаронні вироби, консерви, солодощі, чаї. В принципі, достатньо великий, гарний пакет для родини.
В межах цього благодійного заходу 125 пакунків допомоги отримало одразу кілька вразливих категорій населення.
Умови благодійного фонду «Енеїда». Сьогодні у нас матері одиначки, переселенці, які дітей народили 23-24 року, сім'ї військовослужбовців, які загинули або в полоні зараз знаходяться, або сім'ї військовослужбовців, які зараз боронять нашу країну. А також категорія пенсіонерів ВПО, які прибули в Кременчук у 24-му році та 23-му році.
Окрім цього, волонтери благодійного фонду «Ми поряд» також доставляють продуктові набори тим, хто не може самостійно пересуватися. Кожен, хто зареєструвався на дану видачу, має власну історію і, безперечно, потребує підтримки.
У мене якраз посередині від Білгорода 40 кілометрів. В апрелі місяці, звісно, вже приїхала сюди. Потім вже почали взнавати, звісно, вже це саме, щоб гуманітарка.
Отримуємо ми допомогу вперше. Батько дітей зник безвісти на війні. От. Ну, вдячні за таку підтримку, тому що такі часи, воно дуже важко. Так що вдячні. Дякуємо, Сережі.
Дякуємо нашим волонтерам, які допомагають як мирному населенню, так і Збройним силам України. Підтримуємо один одного заради кращого майбутнього нашої батьківщини. Дмитро Цирюльник, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Вихованці СК «Боєць» взяли участь у Кубку Полтавської області з тайського боксу. Як виступили кременчуцькі кікбоксери, розкажемо у наступному сюжеті.
Днями у Полтаві відбувся Кубок області з тайського боксу, у якому дебютували п'ятеро спортсменів СК «Боєць» та ДЮСШ «Авангард». Загалом у змаганнях взяли участь понад 60 спортсменів з Полтавщини.
Конкуренція була досить високою. Наші хлопці дебютували в тайському боксі, всі боксували в перший раз саме по цим правилам. Ну, загалом я результатом задоволений, враховуючи Що це були перші їх поєдинки, для них це вони показали достойний рівень.
Багато хто зі спортсменів з Кременчука вийшов на ринг вперше у своїй кар'єрі, крім Артема Шапки. Він вже неодноразово боксував на змаганнях з кікбоксингу і, враховуючи попередній досвід, переміг свого супротивника та здобув перше місце.
Мені дуже сподобалося, я набрався опиту та зрозумів, як це інший спорт, та мені дуже було цікаво. Один поєдинок, три раунди по одній хвилині. Я перемагав за рахунок ніг, по лоу-кіки та мідл-кіки та фронт-кіки.
Срібну нагороду на цих змаганнях здобув Захар Ясинський. Хлопець провів один поєдинок та поділився враженнями від участі.
Чемпіонат був дуже для мене тяжкий. Я зайняв друге місце і трошки не хватило, щоб займати перше місце. Було складно, я думаю, вириватись із клінча і все. Я за цього і програв.
Стати професійним кікбоксером – мета юного Артема Тимошенка. Участь у Кубку області, на якому він здобув друге місце, стала початком у його кар'єрі.
Я завершив ці змагання друге місце. Це були мої перші змагання по області. Це було дуже важко із-за того, що противник був трошки опитніше. Було важко із-за того, що жилети були не дуже вдобні та було важко бити клінч захвату. Я хочу стати професійним спортсменом з кікбоксингу та моя кар'єра тільки починається, так що все попереду ще.
Також срібні нагороди на цьому турнірі здобули Даніл Савицький та Кирило Колісніченко.
Найближчим часом у нас будуть змагання обласного і городського рівня, на які ми будемо готуватися, змагатись там, здобувати досвід і будемо старатися скрізь перемагати.
Вітаємо спортсменів та їхнього тренера з гарними результатами та бажаємо подальших звершень. Марія Бердаєва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Легендарний хор імені Григорія Верьовки вже понад 80 років є найвидатнішим хоровим колективом України. Вчора у міському палаці культури відбувся їхній приголомшливий концерт. Чим вражали кременчужан та ексклюзивне інтерв'ю з керівником колективу, дивіться вже за мить.
Пісні, що відкликаються у серці, запальні танці та неймовірні емоції. Усім цим вчора на головній сцені міста був наповнений концерт найвидатнішого хорового колективу України імені Григорія Вірьовки. Цьогоріч колектив відсвяткував своє 80-річчя. І вчора кременчужани мали змогу на власні очі побачити майстерність виконавців, які протягом багатьох років зберігають і популяризують українську культуру. Хор вже не вперше з концертом у нашому місті. Керівник колективу поділився, що Кременчук – це місто, в яке їм дуже приємно повертатись.
Дуже раді, що ми знову маємо можливість побувати в вашому рідному місті, бо вже давно не були. От, і дуже приємно, що ми бачимо сьогодні таку кількість людей. Я зразу кажу, це аншлаг. Нас завжди тут тепло приймали. І я знаю, що я, дивлячись навіть по сьогоднішній публіці, що народ очікував нашого приїзду до вас, і я знаю, що ми його не розчаруємо. Це точно, я вам гарантую.
Не розчарували це так точно. Зал був переповнений кременчужанами, поціновувачами української пісні. Глядачі палко підтримували артистів, аплодували та підспівували знайомі мелодії. Містяни поділились, що для них важливо підтримувати українських митців і пропагувати національну культуру.
Ми не вперше
на цьому концерті.
Дуже любимо цю атмосферу.
Да, чудово співають, чудово танцюють, чудово підтримують людей, настрій їхній. Сьогодні тяжкий час, люди засмучені дуже багато, але коли чують українську пісню, і тим більше, я так думаю, що цей певний збір іде на ЗСУ, тому ми вирішили підтримати своїм внеском в те, щоб Збройні сили перемогли і Україна перемогла, і слава Збройним силам України.
Я думаю, тут буде концерт самий найкращий, тому що це українські пісні, і там хор Вірьовки не може бути поганим.
Дуже очікували цю виставу, я так назову, бо це дуже чудово, коли в такі важкі часи нас підтримує культура, і ми її підтримуємо. І це національний оркестр і ансамбль, який не можна пропустити таку виставу.
Глядачі насолодились чарівним виконанням народних пісень, оркестровими творами та вокально-хореографічними композиціями.
До того ж, концерт мав благодійну складову – допомогти нашим захисникам. Загалом колектив хору протягом усього часу допомагає Збройним силам України. Тож, окрім культурної місії, хор також активно підтримує воїнів на фронті. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Настане день, коли всі ми, дивлячись на блакитне небо, не очікуватимемо небезпеки, коли ми піднімемо стяг на найвищій точці країни і проголосимо перемогу. І цей день вже незабаром настане. Слава Україні!